Феєрія мандрів – це подорож світом. Феєрія мандрів.
Де б ми не мандрували Європою чи заморськими краями, серцем і душею ми завжди в Україні. І сьогодні Феєрія Мандрів та я, Igor Zakharenko, запрошуємо вас в українську Швейцарію на бальнеологічний курорт Східниця. Мальовничі карпатські пейзажі, прозоре повітря, цілющі води – це все Східниця. Ще донедавна про це невеличке селище знало не так вже й багато українців. Проте після відкриття унікальних властивостей місцевої води назва Східниця набуває все більшої популярності та впізнаваності. А до самого селища все частіше навідуються туристи, які хочуть насолодитися красою тутешньої природи. Але перш за все оздоровитися. Нині курорт справедливо вважають одним з найкращих місць для лікування та відпочинку. Обрамлена стрімкими горами, омита кришталевою гірською водою, напоєна чистим повітрям, Східниця розкинулася у розлогій долині у лоні незайманої природи. Неймовірну красу Карпатських гір важко передати словами, її треба бачити. Наразі курорт стрімко розвивається. Будуються нові пансіонати та готелі, повністю оновлюється інфраструктура селища.
Щоб гості не нудьгували, Східниця пропонує відпочивальникам численні розваги, а для відвідувачів завжди широко відкриті двері кафе, ресторанів та сувенірних магазинів. Утім, головне, за чим сюди їдуть, навіть не чарівні краєвиди чи історичні цікавинки, а здоров'я. Адже тут під землею залягає родовище мінеральних вод, яке не має аналогів у світі. З тридцяти восьми джерел кожне.
В Східницю їдуть перш за все оздоровитися, попити водички, подихати свіжим повітрям і розчинитися в просторі цієї краси. Я люблю Східницю! Я люблю Східницю!
Феєрія мандрів.
Втім, якби не промислова революція позаминулого століття, можливо, доля Східниці склалася б інакше.
Навіть не віриться, що саме так колись добували нафту, адже тут нафта виходить на поверхню землі. Це колодязь копанка Дучка. І саме звідси бере свій початок розробка нафтового промислу Східниці.
В дев'ятнадцятому столітті до Східниці проклали залізницю, і вона перетворилася на центр видобутку нафти. Тут працювали підприємці з усієї Європи, на свердловинах випробовували технічні новинки того часу. Останню свердловину в Східниці пробили в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Поруч у місті Борислав й досі видобувають нафту, проте, звісно, вже не в таких великих масштабах. Однак справжню славу селищу принесла не нафта, а перший науковий опис лікувальних властивостей місцевої мінералки, який чи не одразу спричинив гучну сенсацію.
Так, нафта тут скрізь і у всьому, навіть у воді. Це знаменита нафтуся.
Розмаїття і багатство місцевих джерел можна описати як три в одному. Адже води Східниці поєднують у собі властивості одразу трьох відомих курортів – Боржомі, Трускавця та Кисловодська. І дають просто чудодійний ефект при лікуванні нирок, шлунково-кишкового тракту, гепатиту, холециститу та жовчно-кам'яної хвороби. Одне з джерел, номер двадцять п'ять, має назву Андропівське джерело за іменем радянського генсека Юрія Андропова.
Він мав проблеми з нирками, і йому для лікування щодня постачали воду зі Східниці. Спочатку гелікоптером до найближчого військового аеродрому, а звідти реактивним літаком у Москву. Проте це вже історія. Але й вона могла не відбутися, якби не завзятість одного місцевого пенсіонера, педагога і дослідника. Блукаючи стежками в лісі, він побачив джерело з характерним запахом сірководню. Омелян Стоцький. Саме йому належить честь відкриття унікальних мінеральних джерел. Про це та багато іншого вам розкажуть у музеї Стоцького. Він переміг радянську бюрократію, домігся всебічного наукового вивчення джерел та втілив у життя свою найзаповітнішу мрію – зробити доступним тисячам людей цей неоціненний дар природи. У Східниці навіть збереглися перші бювети, які облаштували в сімдесяті роки за його ініціативи. Адже здоров'я людини справді безцінний скарб. І якісний відпочинок та лікування є важливими для всіх, а не лише для генсеків. І сьогодні, прогулюючись парками Східниці від джерела до джерела, курортники насолоджуються природою, відновлюють сили, п'ють за призначенням лікаря підігріту воду і, мабуть, навіть не здогадуються, чия геологічна знахідка перетворила колись затишне селище на модний курорт.
Феєрія мандрів.
Якщо ви вже приїхали відпочивати на води, корисною буде консультація лікаря. Ідеальний варіант – отримати фахові рекомендації на місці. Для цього ми обрали лікувальний готельний комплекс «Діанна». Це новенька будівля з достатнім рівнем комфорту для релаксу та оздоровлення. Декілька корпусів та котеджів, три ресторани, лобі-бар, затишна територія, велика релакс-зона, сучасний медичний центр. Реєструєтеся, проходите повне медичне обстеження і вже після цього, за рекомендацією лікаря, можна йти пити водичку. Причому в Діанні ви робите це прямо в готелі за допомогою ось таких сучасних апаратів. Комплекс має комфортні номери всіх цінових категорій, від стандартних до дворівневих люксів. Кожен номер оформлений в елегантних теплих кольорах і обладнаний усім необхідним, щоб ваш відпочинок був справді комфортним та безтурботним. Тож сервіс у готелі на найвищому рівні. Важлива складова при оздоровленні на бальнеологічному курорті – правильно підібране харчування та дієта. Про це в Діані теж подумали.
В нашому ресторані страви підібрані максимально для того, щоб гості наші оздоровлювалися. З меню виключений майонез, гострі приправи. Ми робимо салати із сезонних продуктів. В основному кухня з таким дієтичним нахилом. Ми виключаємо смажені страви. М'ясні страви у нас є всі запечені і парові. Як таких смажених страв у нас зовсім немає, вони виключені. Завжди є три види м'ясного. Є курятина, свинина або яловичина, риба. Максимально, які підходять для оздоровлення, коли гості п'ють нафтусю і приймають різні ліки, назначені лікарами нашими.
Феєрія мандрів.
Слава Східниці як лікувально-туристичної перлини Львівщини приваблює сюди все більше і більше туристів. Втім, Східниця цікава не лише своїми чудодійними джерелами та чарівними закарпатськими краєвидами. Цей край має непросту буремну історію, що залишила по собі пам'ятки, аналогів яким немає в Європі. Тут, біля села Урич, розташоване одне з семи чудес нашої країни – заповідна Тустань, яку без перебільшення можна назвати місцем величі та сили українського народу. Після багаторічних досліджень фортеці археолог і краєзнавець Михайло Рошка відкрив новий, невідомий раніше спосіб середньовічного наскельного будівництва. На стрімких урицьких скелях давні майстри створили справжнє фортифікаційне диво – неприступну для ворогів давньоукраїнську фортецю Тустань. Перша споруда з'явилася тут ще в дев'ятому столітті як митний та оборонний пункт. Унікальне поєднання природних скель та дерев'яних конструкцій на висоті сорок-вісімдесят метрів над рівнем долини робило її неприступною і водночас вражаючою. Фортеця контролювала великий шовковий шлях з Китаю до Португалії та соляний шлях, що проходив з Галичини до країн Центральної Європи. У період свого розквіту, ще до чотирнадцятого століття, крім важливого стратегічного значення, фортеця також слугувала митним центром у Карпатському регіоні і загалом контролювала третину переходів через Карпати. Купці, які рухалися через Галичину, зупинялися тут і платили мито. А велична фортеця, збудована на трьох скельних групах, надійно охороняла кордони нашої держави.
Тустань, заплати мито і безпечно проїжджай далі. Ці скелі все, що залишилося від колись могутньої фортеці Тустань. Але енергетика нікуди не поділася. Сильне місце.
Справжня унікальність Тустані у способі її побудови. Реконструкцію твердині, аби вона виглядала як за часів свого найбільшого розквіту, запропонував дослідник Михайло Рожко. Археологи з'ясували, для спорудження неприступної фортеці давні майстри використовували заглиблення в каменях для закріплення дерев'яних конструкцій. Дерева давно немає, однак сліди в камені збереглися й досі. У скелях зафіксовано кілька тисяч пазів та врубів, які дають можливість відтворити старовинний вигляд дерев'яної будови з майже стовідсотковою ймовірністю. А якщо ви маєте безкоштовний мобільний додаток Тустань Ап, то доповнена реальність, наче машина часу, перенесе вас у минуле Тустані. Наводите смартфон на скелі і бачите середньовічну фортецю. Краса! Нині Тустань є пам'яткою археології та природи національного значення. Задля її збереження та розвитку створено державний заповідник, який гарантує охорону, дослідження та популяризацію пам'ятки. А найцікавіші знахідки зберігаються в музеї історії Тустані. Музей надзвичайно цікавий, сучасний та інтерактивний. Тут можна дізнатися про важливі моменти з минулого фортеці, можна побачити археологічні знахідки, давнє озброєння тустанських воїнів, макет фортеці та прилеглої території. Сьогодні, в часи високих технологій, зроблено лазерне сканування скель та три де-моделювання. А гордістю музею є різні макети, які створені після виготовлення цифрової тривимірної моделі міста фортеці Тустань. У музеї вам запропонують переглянути відеофільми про Тустань і навіть скуштувати трав'яного чаю за справжнім стародавнім рецептом у гридниці, реконструйованій кімнаті воєводи тринадцятого століття. Щороку заповідник і музей Тустані відвідують сто п'ятдесят тисяч туристів з усіх куточків світу.
На цій карті відмічені місця, з яких приїжджали туристи до Тустані. Тож, коли будете подорожувати світом, розповідайте місцевим жителям про такі унікальні місця, які є у нас в Україні.
Феєрія мандрів.
Природа Львівщини зачаровує красою гір та грайливими переливами струмків та потічків. І скажіть, що для здоров'я може бути кращим, ніж прогулянка на свіжому карпатському повітрі?
Вода тут цілюща, і це оцінив навіть Іван Франко, коли лікував свої хворі очі.
А щоб краще познайомитися з місцевою культурою бойків, я запрошую вас у культурно-громадський центр «Хата в Глибокім», який оселився в автентичній бойківській хатині. Усе почалося з зібраних по селу старовинних предметів побуту, які господарі вважали непотребом. Тепер ці речі, як і сама відреставрована хата, розповідають про історію всього краю. Оригінальна частина виставки – світлини з родинними фото. Можна також послухати записані спогади найстаріших селян про життя у двадцяті-тридцяті і порівняти, як жили раніше і зараз, і розглянути стародавні речі під новим кутом зору. Скажімо, хатня піч, універсальний кухонний комбайн – все в одному. Це чайник, за рогом духовка, а якщо посунути лавку, знайдемо криївку. У важкі часи боротьби за незалежну Україну подібні криївки слугували таємними ходами, де переховувалися воїни УПА. А сьогодні нові герої, як і тоді, зі зброєю в руках захищають незалежність України і гинуть за нею у війні. Хрест загиблим воїнам стоїть поруч із храмом Святого Миколая. Дерев'яна церква в традиційному стилі карпатських українців збудована на місці старовинного храму шістнадцятого століття і пам'ятає ще імператора Франца Йосифа та митрополита Шептицького. Архітектор Василь Нагірний, прадід Квітки Цісик. Загалом на Галичині за проєктами Нагірного збудовано майже п'ятсот храмів. Прогулююся околицями Східниці і ловлю себе на думці, що навколишня природна краса, здається, здатна виліковувати навіть без нафтусі. Адже сила води тут повсюди. Вона дзвінко струмить по камінному руслі річки, з гуркотом зривається з висоти, ніжно шепоче в маленькому струмку. Ця сила розлита всюди. Вона проходить крізь тебе, ти віддаєшся їй повністю, вона переповнює тебе, і так відбувається магія відновлення. Можливо, ці хлопці вирішили, що зануритися в природну силу води в буквальному сенсі теж непогана ідея. Принаймні, вигляд у них цілком задоволений. Для тих, хто хоче перепочити під час прогулянки, в лісі облаштовані ось такі спеціальні зони. Тут ви можете придбати дари карпатської природи та різні смаколики у вигляді сувенірів, або ж влаштувати пікнік, а заодно й зігрітись.
Феєрія мандрів.
Дорогою назад ми натрапили на рибне господарство, де нам запропонували порибалити і гарантували стовідсоткове задоволення від улову. Результат бачите самі. Майже як в Норвегії. Закидай і лови, закидай і лови. Заряджені чистою енергією природи та переповнені емоціями від напрочуд вдалої риболовлі, ми повертаємося в готель в чудовому настрої. Власноруч виловлену рибу куштуватимемо за вечерею, її приготують на грилі. А поки час для релаксу. Ваших дітей з радістю візьме до себе дитячий клуб, де малеча під наглядом вихователів та аніматорів весело проведе час. А для дорослих свій асортимент розваг. Можна пограти в більярд чи потренуватися в тренажерному залі, якщо вдень не вистачило прогулянок, розслабитися в басейні чи спа-комплексі. Басейн у Діанні критий, тож плавати тут можна щорічно. Релакс вам забезпечить і медичний центр, послуги якого значно ширші, ніж просте проведення медичних обстежень. Наприклад, оберіть собі апітерапію – лікування за допомогою бджолиних продуктів. Або ж, наприклад, замовте грязеві процедури, як це зробив я. Е, можливо, вам потрібно зняти напруження з м'язів? Теж допоможуть. І ніколи не відмовляйте собі в дуже корисному для здоров'я сеансі у соляній кімнаті. Ну що ж, настав час вкотре переконатися, що галицька кухня одна з найсмачніших в Україні. Наша рибка майже готова, як і готовий сюрприз від шеф-кухаря ресторану. Скажу одразу щиро, все було ну дуже-дуже смачно.
Мачанка з такими ось пиріжками.
Мачанка?
Так, така грибна мачанка з куркою. І пиріжки всередині картопля з гречкою. То готують в основному тільки на Львівщині.
Можливо, тому, що всі продукти місцеві, тобто вирощені в Карпатах в одному з найчистіших з точки зору екології регіонів. Можливо, через гостинність господарів та схвальні емоції друзів. А можливо, тому що навіть повітря смачне. Файна їжа, файна компанія, файний відпочинок у файному місці. Не знаю, як ви, а я повернуся сюди ще не раз.
До речі, вперше тут спробував нові страви – мачанку і маленький яворівський пиріг книшики. А взагалі, незважаючи на зимову погоду, тут в Східниці та Діанні тепло та затишно. Тож раджу вам самим приїхати сюди і відчути це тепло. Адже Україна прекрасна. Любіть Україну, подорожуйте Україною. А з вами був я, Igor Zakharenko та Феєрія Мандрів. Побачимось!